Всім привіт і welcome to my особистий блог чи влог, як хочете, так і називайте. Сьогодні хочу показати вам чергову доробку. Ось така стрічка. Ні, вона не діодна, вона... Це, мабуть, оптоволокно якесь. Воно світиться. Спочатку у мене стояла от така звичайна стрічка. Вона не світиться, це просто така кольорова приколюшка. Але, як бачите, вона за два роки вся вигоріла, втратила свій колір. Бо якщо, наприклад, подивитися на задні, то тут колір ще рідний, оригінальний. Бо тут скло тоноване. Тут скло не тоноване, тому воно на сонці вигорає. Отже, придбав я на AliExpress ось таку стрічку і встановив її. Встановив я її рік тому, покатався, подивився на плюси-мінуси і сьогодні розповім вам про них. Чи варто взагалі її встановлювати, чи ні. Отже, у першому варіанті у мене дроти були підключені звідси і заходили от сюди за обшивку, і там вже підключалися. У цьому варіанті я вже зробив інакше, вони ось тут. І заходять туди за обшивку. Одна стрічка зверху, друга знизу. Тобто це дві окремі. Кожна стрічка йшла зі своїм блоком живлення. Блок живлення я під'єднав до ось цієї підсвітки, яку я теж встановлював сам. Це так, щоб не шукати, де її під'єднувати, у того, у кого вона стоїть, можна під'єднатися до неї. У кого вона не стоїть, ми беремо фішку від пульта керування склопідйомником. І в тієї фішці ми знаходимо два дроти. Ось цей мінус і ось цей плюс. І під'єднуємось до них. Отже, щоб під'єднати, ми знімаємо карту обов'язково. Хто не знає, як її знімати, у мене є відео на цю тему. Подивіться, знімаємо карту, під'єднуємо всі дроти і укладаємо ось цю стрічку. Ось з цим найголовніше питання. У першому варіанті, коли вона в мене була рік, стояла по-іншому, з нею було дуже багато проблем. Вона вилазила з цих швів, тому що у нас не у всіх місцях є місце, щоб туди запхати цю стрічку. Тому у деяких варіантах я її навіть підклеював на двосторонній скотч. У цьому варіанті теж я додав двосторонній скотч, тому що в деяких місцях вона вилазить. У першому варіанті воно повилазило взагалі геть усюди, і мені доводилося її підклеювати. Ну, тобто куча гемору, воно мені навіть почало не подобатись. Я хотів його зняти взагалі, але потім вирішив просто переробити. Переробив я як? В деяких містах ось ця стрічка, бачите, вона в мене підрізана. Тобто вона взагалі така довжелезна, але от в тих містах, де вона не засовується туди, я її підрізав, і за допомогою двостороннього скотча вона тут тримається. Бо в першому варіанті вона не трималася. Найпроблемніші місця якраз ось ці, де закінчуються пластикові елементи. Ось тут, ось тут і ось тут. Тут взагалі буду ще щось робити, тому що воно так, ну, дуже вилазить, мені не подобається. Якщо його отак залишати, то краще взагалі без нього. Продовжимо по підключенню. Коли ви встановили ось цю стрічку, ви вивели туди її за карту, там ви під'єднуєте. Я вже казав, що у кожної такої стрічки є свій блок живлення. Але я придбав додатковий перехідник, який дозволяє під'єднати все це до одного блоку живлення. Воно на яскравість ніяк не вплинуло, тому що цей блок живлення розрахований на п'ять метрів такої стрічки. А тут їх, ну, метра два, мабуть, не більше. Ну, може, навіть три. Ну, тобто, для таких двох стрічок цього одного блоку живлення вистачає за глаза. І вам буде зручно його монтувати, ось так, як я зробив. Обклеїв войлоком, щоб воно не скрипіло, не тарахтіло ніде. Прикрутив до карти. І тепер мені нічого не заважає, воно не стукає і нормально працює. Вдень його непомітно майже. Тобто, ну ось так воно вдень. Ось так воно працює у сутінках. І ось так його видно уночі. Звісно, це не як в Мерседесів там, або в Туарегів чи в Рейндж Ровера, там все воно більш яскраве, оригінальне, звісно, а не цей колхоз. Але, ну, трошки такий цікавий елемент. Чому б ні? Як завжди, лайкос, підписка, питання у коментарях. Я вас там чекаю. До зустрічі у наступному ролику.